У Другій світовій війні Вермахт показав парадокс. Фактично всі успіхи Німеччини реалізовані мобільними танковими групами з машинами легкого бронювання. Але коли ситуація на полі бою стала вимагати машини важчого бронювання і кращого бронепробиття, на полі бою з'явилися пантери і тигри. І як би вони успішно не протистояли в дуельних боях танкам супротивника, їхня сумарна кількість не могла переломити хід битв. Але навіть не в цьому була їхня головна проблема. Але сьогодні не про це. У цьому відео я хотів би обговорити і дійти висновку про фінальний акорд німецького танкобудування, розібрати головні проблеми, плюси і мінуси танка Panzerkampfwagen sechs Ausführung B Königstiger, або як його називають, Королівський тигр. Почати варто з історії створення, тактико-технічних характеристик машини та її конструкції, потім плавно перейдемо до бойового застосування. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Верховне командування Вермахту стало вимагати розробку танка під нову гармату, що з'явилася у Панцерваффе. Мова йде про протитанкову гармату Panzerabwehrkanone сорок три або ж вісім вісім ПАК сорок три, снаряди якої пробували з дистанції у два кілометри, сто тридцять два міліметри броні. Концепт танка розроблявся і створився як важка штурмова машина прориву. Отже, планові Т Т Х нового танку вже є, і був створений новий конкурс, в якому брали участь компанії, що змагалися вже до цього у проєкті першого «Тигра» – компанії Henschel Werke і Porsche. Фактично, Porsche повторив свої помилки минулого. Його проєкт «Тигра» був надмірно складний, і в підсумку вони не винесли з цього жодного уроку. І проєкт другого «Тигра» від Porsche мав таку саму електромеханічну трансмісію, що вимагала великої кількості дефіцитних матеріалів, також був ненадійний двигун. Тому у січні сорок третього року схвалено було та підписано контракт із фірмою Henschel. Однак головному конструктору Адерсу запропонували включити у свою машину деякі вдалі конструктивні рішення, застосовані фірмою МАН у проєкті танка Пантера два, який розроблявся паралельно. Насамперед, це було продиктовано бажанням домогтися певного ступеня уніфікації цих машин. Проект танка довелося дещо доопрацювати. І цей процес затягнувся на півроку. У підсумку, другий проект фірми Henschel В К сорок п'ять нуль два був готовий до осені сорок третього року, а в жовтні було виготовлено його прототип. Однак до цього моменту, коли проект Porsche відхилили, для його моделі вже було виготовлено п'ятдесят башт. Башти Krupp Turn ер ен один п'ятдесят для танка Porsche вирізнялися оптичною формою і основою командирської башточки, що виступала за бічну стінку. Ці вже виготовлені башти було вирішено використовувати для озброєння перших трьох прототипів і перших серійних сорока семи танків із корпусами Хеншеля. Надалі з червня сорок четвертого року танки оснащувалися новою баштою Адерса спрощеної конфігурації, але з більшою товщиною броні в спрямлених лобових деталях.
Тигр два мав класичне компонування: відділення управління в лобовій, бойове в середній, моторне в кормовій частині танка, з переднім розташуванням трансмісії. Танк мав кругове протиснарядне бронювання і гарматне кулеметне змішане озброєння з розташуванням артилерійського озброєння в башті кругового обертання. Загалом башта від Porsche мала доволі вдалу форму, проте був присутній і серйозний недолік. Закруглена лобова деталь створювала помітний заман. Снаряд, що потрапляв у скошену частину броні, відбивався вниз у відносно тонку броню даху корпуса. Башта моделі Адерса мала дещо спрощену конструкцію, але була позбавлена такого недоліку. Крім того, товщина лобової деталі була збільшена до ста вісімдесяти міліметрів. Для встановлення гармати внутрішній погон башти було збільшено до тисячі восьмисот п'ятдесяти міліметрів. Гармата перекривалася маскою, бронювання якої на обох типах башти становило від шістдесяти п'яти до сотні міліметрів. Щоб врівноважити обтяжену передню частину башти і одночасно полегшити роботу заряджаючого, в задній частині башти розмістили велику кормову нішу з боєукладкою на двадцять два постріли. Незважаючи на те, що гармата практично розділяла башту навпіл, майже доходячи до її задньої стінки, башта усе одно залишалася досить просторною. Повний оберт башти гідроприводом здійснювався за дев'ятнадцять секунд, залежно від частоти обертання головного двигуна, який приводив у дію гідропривод повороту башти. Також башту можна було повернути вручну, зробивши сімсот чотири оберти ручного маховика навідника або шістсот вісімдесят обертів маховика заряджаючого. Підвіска другого тигра була торсіонною. Торсіонні вали забезпечували амортизацію, скручуючись під впливом ваги танка і нерівностей на дорозі. Танк мав великі опорні катки, які розташувалися в шаговому порядку. Загалом було вісімнадцять катків на кожній стороні, по дев'ять з кожного боку. Широкі гусениці, ширина яких була вісімсот міліметрів, забезпечували добре зчеплення з поверхнею і знижували питомий тиск на ґрунт, що покращувало прохідність важкого танка. Але для перевезення на залізничних платформах на нього встановлювали, як у випадку з першим тигром, вужчі гусениці. Танк оснащувався бензинним двигуном Maybach H L двісті тридцять P тридцять V дванадцять об'ємом двадцять три літри, який розвивав потужність близько семисот кінських сил. Цей двигун стояв уже до цього на багатьох машинах Панцерваффе – Пантера, Яхт-Пантера, Штурм-Тигр та Тигр. Але навіть для Тигра з вагою п'ятдесят сім тонн двигун працював на повну, другий же Тигр важив шістдесят дев'ять тонн. Для нього сили двигуна було явно замало, що тягло за собою серію поломок. І видавав він максимум швидкість тридцять вісім кілометрів на годину. Екіпаж другого тигра складався з п'яти осіб: механіка водія і стрільця-радиста, які перебували у відділенні управління, і командира, навідника та заряджальника, які розміщувалися в тримісній башті.
Тепер перейдемо до корпусу. Товщина лобової броні становила сто п'ятдесят міліметрів. При цьому використовувалися високоякісні леговані сталі з домішками кольорових металів, таких як нікель, хром і молібден. Бічні та кормові бронелисти мали товщину вісімдесят міліметрів, верхні та нижні бронелисти мали сорок та сорок міліметрів. Але є у всього цього одне але. Справа в тому, що якість гомогенної броні якраз таки була в занепаді у зв'язку з втратою сировинної бази. Це дуже сильно сказувалося на стійкості танка до снарядів. Броня стала більш крихкою і ламаною. Часто танк тримав снаряди, однак усередині танка утворювалися відколи, які завдавали шкоду екіпажу. Часто лопалися зварні шви. Запуск двигуна здійснювався як за допомогою електростартера, так і за допомогою пускача. Також була можливість запустити двигун від спеціального пристрою автомобіля Кубельваген. Тепер поговоримо про гармату. ка ве ка сорок три з довжиною ствола у сімдесят один калібр була танковим варіантом, як я говорив раніше, гармати ПАК сорок три. Але є одне але. Справа у тому, що сто тридцять два міліметри бронепробиття з тисячі метрів – це і є якраз характеристика гармати стандартного «Тигра». Наприклад, «Пантера» на цій дистанції пробивала близько ста п'ятдесяти міліметрів. Королівський тигр на випробуваннях пробив бронеплиту у сто сорок вісім міліметрів, встановлену під кутом у тридцять градусів з дистанцією у півтори тисячі метрів. Гармата мала вагу у тисяча шістсот п'ять кілограмів. Разом із маскою це було вже дві тисячі двісті шістдесят п'ять кілограмів. Спусковий механізм електричного типу, підйомний гвинтовий, поворотний електроприводний, як я говорив раніше. Зліва від гармати було сидіння навідника. Телескопічний приціл Т З Ф дев'ять Д мав змінне збільшення, двократне або п'ятикратне. Досконалий для свого часу комплекс приладів спостереження забезпечував другому тигру високі можливості виявлення цілей. А високоякісна оптика в поєднанні з великою дальністю прямого пострілу та хорошою точністю гармати давала змогу танку добиватися влучень на дистанції до чотирьох кілометрів. Для продувки ствола було встановлено повітряний компресор під сидінням. Подібно стояла на «Пантері» вже. На цьому характеристики, думаю, варто закінчити. Тепер перейдемо до практичної складової. Почну з катків. Ходова частина була вже відмінно освоєна німецькою промисловістю. Великим плюсом було те, що кілька рядів катків забезпечували додатковий захист від ворожих протитанкових засобів. Попри те, що підвіска забезпечувала плавний хід, ремонт її був пеклом для німецьких ремонтних підрозділів. Знову ж таки, вага танка також створювала проблеми. Ходова частина зазнавала жахливих перевантажень, і ремонтні підрозділи повинні були приділяти увагу новим машинам більше, ніж першим тиграм. Часто також приходили в непридатність зубці ведучих коліс. Тепер перейдемо на тему зварювальних швів. Під час влучання в танк зварні шви лопалися від величезного навантаження, оскільки якість зварювання погіршилася через перехід з аустенітних електродів на феритні. Так як я говорив раніше, через втрату сировинної бази, такий перехід обумовлений розробкою як замінники дефіцитних хромонікелевих сталей аустенітного класу. Тепер перейдемо до головної частини, а саме до бойового застосування.
Першим танки «Тигр-два» отримав п'ятсот третій важкий танковий батальйон, який був сформований наприкінці сорок другого року і впродовж наступного півроку воював на Східному фронті. Пройшов нелегкий шлях від Ростова до боліт Білорусі. У другій половині квітня сорок четвертого року батальйон через втрату практично всієї матеріальної частини був викликаний з фронту і отримав нову техніку. Втім, танки «Тігр-два» надійшли тільки до першої роти. Загалом у ній налічувалося одинадцять машин з баштою «Порше» і одна з баштою «Хеншель». Дві інші роти оснащувалися модернізованими танками «Тігр» з посиленим бронюванням даху башти і дрібними конструктивними доробками. Усі танки несли безглузде цемеритове покриття. Батальйон передбачалося знову відправити на Східний фронт, де влітку сорок четвертого року був розгорнутий новий радянський наступ. Проте висадка союзників у Нормандії змусила змінити ці плани. Для посилення бронетанкового угрупування п'ятсот третього батальйону їх було додано до двадцять другого танкового полку двадцять першої танкової дивізії. Їх направили в район міста Кан, де велися важкі бої з британськими військами. Першою бойовою операцією за участю «Тігр-два» стало блокування прориву біля міста Коломбель. У бойовому зіткненні з британськими танками «Шерман» німцям вдалося підбити та знищити дванадцять машин супротивника. Проте вже вісімнадцятого липня позиції батальйону зазнали масованого нальоту союзної авіації, що призвело до перших великих втрат. Чимало машин також вийшло з ладу з технічних причин, через що деякі танки було використано в ролі нерухомих вогневих точок. Битва на території Франції обернулася для німців втратою такої значної кількості танків і САУ, що заводи певний час не могли впоратися з поповненням втрат. Проте наприкінці липня сильно пошарпану під час боїв третю роту відправили в Майлі Лекамп і також переоснастили танками «Тігр-два». Загалом було отримано чотирнадцять нових машин, з яких дванадцять мали башти «Порше». Рота незабаром повернулася на фронт, але на загальний стан справ це практично не позначилося. Знову втративши майже всю техніку, п'ятсот третій батальйон довелося відправити в тил і перереформувати. Але цього разу від змішаного складу відмовилися. Тепер маємо справу на Східному фронті. У грудні сорок четвертого року, маючи в наявності сорок п'ять танків «Тигр-два», батальйон прибув до Угорщини. Тут німецьким танкістам була уготовлена доля взяти участь у кількох спробах контрнаступу в районі озера Балатон, які завершилися повним оточенням і знищенням шостої танкової армії. Місто було добре укріплене, і тільки в Пешті було шість концентричних ліній оборони, перша з яких проходила каналом Ракоші. Особливо запеклими був штурм Будди, останні захисники якої пішли на прорив ввечері одинадцятого лютого сорок п'ятого року. З двадцяти п'яти тисяч осіб і кількох десятків одиниць техніки вдалося прорватися на більше вісімсот солдатам і офіцерам. У цьому плані екіпажам королівського тигра сильно пощастило, оскільки їх своєчасно вивели з міста і тримали в резерві.
На момент останнього німецького наступу, як його ще називають пробудження весни, батальйон мав у своєму розпорядженні тридцять три боєздатних танки, хоча згодом їхня кількість дещо зменшилася. Загальна кількість танків «Тигр-два», що була у складі групи армій «Південь» на п'яте березня сорок п'ятого року становила сто чотири одиниці, а всього вдалося зібрати триста три танки всіх типів. Радянська сторона мала більше танків, але важких ІС два було тільки сорок сім, тож у певному плані вермахт мав абсолютну перевагу. Наступ почався рано вранці шостого березня, але на відміну від січневих операцій, фактор раптовості був відсутній. Ба більше, радянські частини заздалегідь підготувалися до оборони і вміло розпоряджалися резервами. Вдало діяли екіпажі двісті дев'ятої ес а бе ер, які десятого березня під час відбиття німецьких атак підбили три королівських тигри. Атаки тривали до п'ятнадцятого березня включно, коли вермахт повністю вичерпав наступальний потенціал, зумівши лише незначно потіснити радянські війська на деяких ділянках фронту. Лише за даними командування третього українського фронту, за період німецького наступу було знищено триста двадцять чотири та підбито триста тридцять два танки та самохідні гармати, включно з угорськими. Загалом це близько до дійсності, оскільки на збережених фотографіях, зроблених у районі озера Балатон у другій половині березня, максимальний номер, залишений трофейною командою, має значення три п'ять п'ять з урахуванням бронетранспортерів. До цього числа входять двадцять вісім танків «Тигр-два», як знищених, так і захоплених у майже неушкодженому стані або покинутих екіпажами. Черговим з'єднанням, яке отримало на оснащення танки «Тигр-два», став п'ятсот п'ятий важкий танковий батальйон. Переоснащення на нову техніку було проведено в серпні сорок четвертого року, причому частину колишньої матчастини попередньо передавали іншим батальйонам. З новими «Тігр-два» п'ятсот п'ятий батальйон знову вирушив на Східний фронт, де вів запеклі бої на території Литви, Польщі та Східної Пруссії. Зокрема, восени сорок четвертого року танки були задіяні при придушенні Варшавського повстання, а в жовтні вони взяли участь у боях під Немерсдорфом. Втрати в цей період були досить високими, і якби не поповнення, п'ятсот п'ятий батальйон припинив би своє існування вже в першій половині сорок п'ятого року. Наприклад, на перше грудня сорок четвертого року з двадцяти дев'яти танків у строю було одинадцять, а сумарні втрати з часу отримання перших «Тигр-два» склали ще вісімнадцять машин. Якщо вірити зарубіжним джерелам, то одним із найуспішніших боїв стався тринадцятого квітня під Норгау, де бойова група Кершера, що складалася лише з двох танків, у першій половині дня знищив двадцять радянських танків, після обіду ще п'ятнадцять, а на довершення розгрому було заявлено про дванадцять підбитих Су сто. Загалом на двадцяте квітня командування батальйону заявило про сто два знищені танки противника. Наступного дня Кершер рапортував про знищення ще двадцяти одного танка, довівши особистий рахунок до ста перемог. Узагалі пригоди цього дива-танкіста заслуговують на окрему монографію.
Думаю, давайте краще залишимо на совісті німців ці переможні реляції. Але зазначимо, що під час боїв у Східній Прусії втрати радянських військ у бронетехніці були дійсно дуже великими. Останні бої п'ятсот другий батальйон провів в районі Кьонігсберга, капітулювавши перед радянськими військами дев'ятого травня сорок п'ятого року. Тож, який підсумок ми можемо зробити? Не викликає сумніву той факт, що королівський тигр у дуельних ситуаціях перевершував усі танки як за захищеністю, так і за кучністю стрільби і рівнем бронепробиття гармати. Однак, по-перше, подібні зіткнення один на один були відносно рідкісними. А по-друге, до кінця війни радянські війська вже мали певний досвід боротьби з німецькою важкою бронетехнікою. Радянські танкисти намагалися вести маневрений бій, для якого «Тигр-два» підходив найменше. Наприклад, під час обстеження королівських тигрів, підбитих під час Балатонської операції, було з'ясовано, що дев'яносто відсотків влучань припадало на бортові та кормові бронедеталі. Але це все лише на тактичному рівні. Стратегічно ситуація є навіть гіршою, ніж із першим тигром. Отже, що ми маємо? Віддавши належне німецьким конструкторам, другий тигр і справді був найсучаснішим і найсильнішим танком, але від того не менш безглуздим. Він був найдорожчим танком періоду Другої світової, неремонтно придатним, складним, і найголовніше, він розпочав своє серійне виробництво лише тоді, коли долю Німеччини було визначено. І тут проблема зростає з самого початку. І справді, може більш сенсу було б від продовження виробництва дешевших і навіть більш ефективних штурмових гармат «Штуг». Але хто знає. Король і справді виявився набагато гіршим за свого молодшого брата. Так, у Німеччині були і більш непотрібні та неефективні зразки зброї. Але проблема росте з глибших надр. Починаючи від обраної стратегії, закінчуючи відступом за крок до перемоги, знецінивши всі втрати. Тож запам'ятайте, чим раніше ви вживаєте заходів військового характеру, тим вони є ефективнішими, а чим пізніше, тим більш розгромною буде ваша поразка.